Ласкаво прошу до епохи медіа, де кожен клік чи тап може змінити наше уявлення про світ. 21 століття – це вечірнє шоу, де головні зірки – медіа та інформація. Вони розкривають нам світ, навіть якщо ми не виходимо за межі власної кімнати, використовуючи текстові повідомлення, яскраві логотипи на одязі чи інформацію на упаковці продуктів. Але давайте зупинимося на мить і задамо собі серйозне питання, а яка ж мова медіа насправді говорить з нами? Чи це бренди, які шепочуть нам на вухо, або, може, це вірусні меми, які змушують нас сміятися? Можливо, це котик, який стає героєм найпопулярніших відеороликів на YouTube. Сьогодні ми вирушаємо в експедицію до світу сучасних медіа, щоб розгадати ці загадки і відкрити для себе, як ці мови впливають на наше бачення себе та світу. Колись у давні часи люди завжди хотіли розширити свої можливості, чути більше, побачити далі та бути здатними пам'ятати більше. Тому й з'явилися медіа, щоб задовольнити ці бажання. Але коли інформації стає забагато, вона не просто швидко забувається, а й змиває наші цінності, мов шторм на пляжі. Ми перестаємо співчувати жертвам катастрофи, бо втрачаємо вміння аналізувати дані. Адже хто має час перевірити щойно прочитану новину? Так, ми вже не такі фізично здібні, як минуле покоління, щоб відвідати кожну нову місцевість у пошуках правди. Тому й піддаємося на маніпуляції та віримо фейкам. Фейк в перекладі з англійської «фальшивка» – це подання фактів у спотвореному вигляді або подання свідомо неправдивої інформації. До того ж, фейк – це спосіб маніпуляції свідомістю з метою підштовхнути аудиторію до дій чи думок, які потрібні маніпулятору. Недостовірна інформація, яка буває двох видів. Це або спеціально створена інформація про явище чи події, яких ніколи не існувало, або ж неповна інформація, яка надає не усі відомості про подію. Обидва варіанти спотворюють об'єктивне відображення реальності та сприйняття подій. Пограємо в гру «Вірю, не вірю». В Україні чумаки їздили по сіль до Криму.
При діленні числа саме на себе отримаємо 0. Дніпро впадає в Чорне море. Вся розміщена в інтернеті інформація правдива. Хліб – чудовий ґрунт для вирощування цвілі. Муха корисна, бо знищує рештки зогнилих рослин. Перевірте себе. Отже, навіть найнеймовірніша інформація може бути правдивою, а нібито звичайна й буденна, вигаданою. Фейки можуть ховатися у найнепередбачуваніших місцях. Щоб їх знешкоджувати, треба вміти їх розпізнавати. Факт-чекінг – це перевірка фактів та тверджень на точність і правдивість. Факт-чекінг – це один з напрямків журналістського контролю. Перевірка фактів спрямована на виявлення невідповідностей між наявними фактами та навколишньою дійсністю. Факт-чекерів порівнюють із саперами, які знешкоджують інформаційні міни. Визначте, де фейк, а де правда. Перейдіть за посиланням або відскануйте QR-код. Намагайтеся це зробити якомога швидше. Спробуйте себе в ролі факт-чекера. Виконайте онлайн-вправу «Знешкоджуємо фейки». Захиститися від цього допомагає медіаграмотність. І коли значення терміну «грамотність» ні в кого не викликає суперечок, то з першою частиною медіа ситуація складніша. Тому давайте почнемо з того, які ж, власне, інституції ми називаємо гордим словом медіа. Медіа – це будь-яка форма спілкування. Письмова, наприклад, друкована, текстова, графічна, радіомовна, телевізійна чи навіть розмовна, тобто словесна, яка охоплює велику кількість людей. Це слово в перекладі з латинської «медіум» означає посередник. Фактично медіа – це посередник між тими, хто створює інформацію, та тими, хто її споживає. Які типи медіа існують? Перше – це мас-медіа або засоби масової інформації. Це добре знайомі нам телебачення, періодична преса, газети та журнали, радіо, інтернет, ЗМІ.
Друге – директ-медіа – це комунікаційні системи, що допомагають передавати інформацію, себто інтернет, загалом як явище, телефон, пошта, рекламні конструкції, борди, листівки. Третє – медіаносії, окремі носії інформації. До них відносять листи, записи на аудіо та відеоносіях, мультимедійні презентації. Четверте – це соціальні медіа, засоби комунікації людей та груп між собою, інформацію в яких творять самі користувачі. Це соціальні мережі, блоги, персональні сайти. Сучасні мови медіа – це різноманітні способи, за допомогою яких люди обмінюються інформацією та спілкуються один з одним за допомогою сучасних технологій. Це включає у себе використання інтернету, соціальних мереж, телефонів, телевізорів, радіо та багато іншого. Наприклад, коли ми переглядаємо відео на YouTube, читаємо новини в соціальних мережах або слухаємо радіо в машині, це все є частиною сучасних мов медіа. Отже, сучасні мови медіа допомагають нам спілкуватися, отримувати інформацію та ділитися своїми думками з іншими людьми швидко і ефективно. Нові медіа – це такий формат, в якому інформація постійно доступна на цифрових пристроях, а користувачі активно залучені в процес створення і поширення контенту. По суті, це медіа, які почали активно розвиватися і обростати новими технологічними особливостями з появою інтернету. Наприклад, Вікіпедія. Головна особливість нових медіа – це саме доступність взаємодії користувача з користувачем і користувача з інформацією. На момент своєї появи це була абсолютно нова модель комунікації. Але у чому феномен інтернет-медіа? Феномен інтернет-медіа полягає у його унікальних характеристиках та впливі на людей і суспільство. Інтернет-медіа надають широкий доступ до інформації та комунікації, забезпечують швидкий обмін даними та можливість вираження власного голосу. Вони впливають на формування думок, поглядів та поведінки людей. Зверніть увагу на те, що використання інтернет-медіа має як позитивні, так і негативні сторони. Давайте розглянемо їх, щоб краще зрозуміти всі переваги та зменшити ризики.
За доступність і швидкість. Інтернет-медіа дозволяє підтримувати доступ до інформації миттєво та з будь-якого місця з доступом до мережі. Глобальне охоплення. Інтернет-медіа дозволяє охопити аудиторію по всьому світу, що надає можливість для глобальної комунікації та обміну ідеями. Інтерактивність. Інтернет-медіа надає користувачам можливість активно взаємодіяти з контентом, створюючи, коментуючи та ділячись ним. Які у нас проти? Це розширення фейків та дезінформації. Інтернет-медіа можуть легко стати платформою для поширення неправдивої та фейкової інформації новин. Залежність від технологій. Використання інтернет-медіа може призвести до взаємовідносин від електронних пристроїв та втрати спільноти. Залежність. Конфіденційність та безпека. Це використання інтернет-медіа може порушити конфіденційність користувачів і викликати проблеми з безпекою даних. Досліди, скільки часу ти проводиш в інтернеті. Щоб виявити своє медіаполе, простежте, скільки часу ви витрачаєте на кожен вид медіа. Потім додайте всі години, і ви отримаєте загальний час, проведений за день у медіапросторі. Кількість годин може перевищувати добу – 24 години, тому що одночасно людина може використовувати і переглядати декілька медіаджерел. Інтернет – це цікавий та захоплюючий світ, який дає змогу ділитись з іншими своїми думками та враженнями, спілкуватися з людьми в різних кінцях світу, дізнаватися про світ цікавого, грати в ігри. В інтернеті можна вивчити мову, попрацювати з довідковою літературою, знайти цікаву книжку, дізнатися про важливі відкриття. Соціальні мережі та інтернет нерозривно пов'язані, ними користується практично кожен. Але варто завжди пам'ятати про безпечне користування ним і про існуючі ризики. Щоб їх уникнути, потрібно знати правила безпечного користування інтернетом. Для того, щоб зрозуміти, якою інформацією не варто ділитися онлайн, існує так званий тест Білборда. Перед тим, як викладати щось в інтернет, уявіть, що це висить на великому білборді біля школи і його усі бачать. Якщо думка про це викликає негативні емоції, то викладати таку інформацію в інтернет не варто. Перевірте себе, чи знаєте ви, яких правил потрібно дотримуватися для того, щоб захистити себе від небезпек в інтернеті, виконавши вправу «Я в інтернеті».
Чудово! Молодці! Ви вже добре ознайомилися з правилами безпечного користування інтернетом. Тепер настав час трошки поглянути на себе з іншого кута, як ви самі бачите себе. Чи задумалися ви, як різні аспекти вашого життя впливають на ваше самопочуття та загальний баланс? Для цього ми виконаємо цікаве завдання – колесо життєвого балансу. Це допоможе нам оцінити різні сфери нашого життя та зрозуміти, як вони взаємодіють між собою. Готові? Приведення до ладу різних сфер життя – це ключ до досягнення балансу і гармонії, про які ми всі так мріємо. Цей метод дозволяє нам аналізувати і планувати наше життя. Кожен сектор кола відображає одну з важливих сфер нашого життя. Оцініть поточний стан кожної сфери від 1 до 10 балів, де 1 – найнижчий рівень, а 10 – найвищий. Потім побудуйте коло життєвого балансу, де показник 1 буде всередині кола, а 10 на його зовнішньому краї. Сфера життя, яка набрала найменшу кількість балів, може бути головним джерелом незадоволеності у вашому житті. Покращення цієї сфери допоможе покращити загальне відчуття добробуту. Це вправа, яку можна повторювати раз в 3 місяці, щоб слідкувати за прогресом. Бажаю скоріше спіймати свій життєвий баланс.